Близько п'ятої години ночі сьогодні в селі Троїцькому прилетіло три шахеда. Прилетіли по домов... частних домоволодіннях. На території села Троїцького пошкоджено більше тридцяти домоволодінь. Є руйнування, пошкодження. Дякуючи Богу, всі живі і здорові. Але ця ситуація ще раз підкреслює, що рашисти воюють не з військовими, а з мирним населенням. Дякуючи гуманітарній допомозі Проліска, сьогодні забезпечено всі стройматеріалами. Дякуючи поліції, М В С, все було вчасно зроблено, зроблені акти. Дякуючи працівникам виконавчого комітету, працівникам Ж К Х, ми вчасно допомагаємо мешканцям нашої громади преодолати ці всі пошкодження. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.